Давай, Ля, ніякої тактики, тупо мочим. <laughs> Добре, все, ніякої тактики. О, з сьомим рівнем, все, ніякої тактики. Коротше, Андрюха, ніякої тактики, тупо мочим. Sir, yes, sir. Блін, тут буде трохи незручно на цьому корчі, але що зробиш? Треба страждати. Панков сказав страждати, значить страждати. Це гуру нашої секти танководів. Блін, ну ще цих 26 км на годину мене так вибішують. Пострадувати, а не страждати. Ну він не уточняв там ступінь страждань, який повинен кожен пережити, хто грає в цю гру. Дивися, Серега, це по-любому залежить від рівня техніки. Оці страждати або пострадувати. Залежить від рівня техніки, від рівня твоєї гри і від рандому. Будеш ти страждати чи пострадувати. Якщо ну, якби, поєднаються всі три компонента в коктейль, ти не вмієш грати, галімий рандом, і ти граєш на дрібноті якогось там 5-6 рівня, то все, якби ти страждаєш, просто страждаєш. У мене всі катки страждання, хочу додому. Про що зараз тролить розрабів, картопля не актуальна. До речі, Серега, на яку тематику тролить треба розрабів зараз? Ну, і в них на Кіпрі, я ж казав. Я ж казав, типу, всі податки йдуть на Кіпр зараз. Який нахер рикошет? Фердинандика я пробиваю, це добре. А він ще сток.
Я думаю, можна підтискуватися на них, правда? Що мені соромитися? Треба настрілювати, поки настрілюється. Золоте правило World of Tanks. Тролить розрабів погана ідея. Я б сказав, тролить розрабів погана прикмета. Особливо, коли ти робиш якихось там три відмітки. А, я тут нормально настріляю, до речі, хлопці. Блін, ну тут я погано стрільну. Бачили, як технічно в бортину дав Йосипу Шостому? Просто розпрягаю ДПМ по повній. Блін. Там можна було, бачили, зелененьким горіло. Так, я хочу Йосипа Шостого щось таке постріляти. Тут, до речі, будемо бити зараз рекорди, хлопці, по демеджу. Правда, мене артовод харить. Ой, пацани, може то рекорд, слухай, буде. Так, все, пацики, не читаю. Не читаю, чекаємо, чекаємо. Тупо йду на рекорд. Будь ласочка, не забирайте його. 5К, 5К. Може буде більше. Може буде 6К. Оце бій. На майстра, пацани, до речі, бій на майстра. Перевіряйте. Ох, артовод лайно. Та не пихай мене, блін. Андрюха, ти мене пихнув, а я фраг не забрав через тебе. Як так можна?
Хо-хо-хо-хо! Оце стрімерок розкладає. Блін, на цьому кориті. Пацани, лайк. Прожали. О, сирун. Ай, пощастило тобі. Ні-ні-ні, будь ласка, дайте мені. Ще десь Лео у них є. А ось. Ну, як бій, пацани? Бля. На гайдик. Шуткую, гайдик не буде. Ну, якби. Я просто. Ну ні. Не дадуть мені редліка, напевно, ніякого. Блін, лайно. Короче. Короче, якось так. А? Вчіться, поки батько живий. Серега, ти знову якісь стратежки граєте? Та хай вже не віддають. Я просто думав, просто досвіду зараз мені немерено накапає. Оце рознос влаштував. Десь буде 1700 досвіду. А ні, не 1700. Це ж сьомі рівні. 1600, напевно. Опа! Протиснули швиденько лайкосики, хлопці. Як вам? А? Батько. Розвальохав. Привіт, Міза, ще раз. Я зараз дограю кратко на твінку і зайду на основу, пограємо разом. Окей. Ну, скільки? 1766 досвіду. 2640 на машині. Зараз принтскрінчики пороблю. На гайдик буде. Хоча кому треба гайд, блін, на цій помийці. Просто, короче, <laughs> просто буде бій і все.
Да. Крута каточка. Так, хто тут написав? Ага, я й не знав про тебе. Так, 2900. Ну, каточка богів, каточка богів. Хлопці, протискуємо лайк за таку неймовірно потужну катку. 6400 на 8 рівні. І воїносик. Ха, ніякої тактики тупо мочим, воно працює. В натурі спрацювало, реально. <laughs> Реально спрацювало.